Так, друзі, ну що, як то кажуть, ready or not, here I come. А, наш ефір сьогоднішній буде максимально екстремальний, так само, як погода на вулиці. А, сьогодні буде спільний ефір з Ніколаєм Барановським. Принаймні, я сподіваюся, що він буде спільним, тому що допоки Ніколай ще тільки уривками дає про себе знати, про те, що «О, Ніколай, нічого собі, ну супер, давай тоді зараз будемо тебе приєднувати». Так, як це зробити? Ви додати як модератора, не стежити. Давай, Ніколай, мабуть, подай мені запит на приєднання. Я, по-перше, дуже радий, що все-таки зміг приєднатися, ти красунчик, в принципі, як я і казав. Прийняти. Чекаємо, поки ти приймеш. Я думаю, тобі там треба теж, і теж якусь дію зробити, типу там прийняти, бо я... О! Ніколай, ну, добрий раночок. Судячи по тому, що ти не, не в сугробі снігу, хоча я бачу, заднє скло ще в тебе досі не розчищене, да? Ще, ще повністю не розкопався?
То не, то немає часу на, на такі дрібниці.
<laughs> Правильно, правильно. Нагадаю тобі, в чому радий тебе вітати. Я дуже радий, що ти все-таки ти зміг, бо останні п'ять хвилин ти тільки якісь відголоски енергії давав, що ти все-таки, можливо, будеш на зв'язку. Ти молодець, я тебе з цим вітаю. Хочу сказати, що ми, як дві енергійних людини, яка одна, я пішов пішки на роботу по сугробам, а ти хоча принаймні викопав двері своєї машини і зміг в неї попасти, ти вже красунчик. Тому ще нагадаю одну невеличку...
Знаєш, знаєш, який е, сюр був е, зранку? Я коли е, відкопав свою машину, е, я одягнув щіблети, які дуже слизькі, але прирівнюються до е, лижні. І я, коротше, е, коли відкривав двері, впав, а машина стояла на гірці.
Mm.
Я поїхав і тільки рукою зачепився за, за колесо, і поруч стояли люди, і я думаю, блядь, лох, піздець.
Коротше, я ж кажу, що реально зараз, шановні друзі, всі, хто приєднується до ефіру, хочу сказати, що зараз в ефірі принаймні дві людини, які достойні взагалі щось сказати про енергетику і про енергію. Тому цей, до речі, ти вже почав матюкатися, незважаючи на опитування, коротше,
Ні, то, то чисто, то чисто виключення, тому що там така ситуація була, розумієш?
це, це контекст, контекст, контекст іншого.
Взагалі, взагалі давай притримуватися цензури сьогодні.
Я, я тому і хотів сказати, що насправді голосування майже п'ятдесят на п'ятдесят, один голос тільки перевага про те, що давайте з абсентною лексику, і це, це, цей голос був Світлани Барановської, я так розумію, це якась твоя родичка, або прізвище у вас однакове, так що цей голос можна там врахувати як половинку. Тому сьогодні максимально цензурно, нагадаю, для чого ми, власне кажучи, тут всі відкопалися і зібрались. Зараз з Ніколаєм ми поговоримо про те, де брати енергію, де брати мотивацію. Ніколай, який постійно жартує, сміється і падає біля машини, зараз розкаже, як він змушує себе вставати зранку і далі двіжувати. Погнали. А, ще, до речі, Ніколай, представся, хто ти, чим ти можеш бути корисний для наших глядачів, і далі погнали.
Так, друзі, е, всі, хто в ефірі, вітаю, всі, хто побачить ефір, е, також радий знайомству. Мене звати е, Микола, але я чомусь називаюсь Ніколай, тому що мені так більше подобається. Ось, е, я юрист, займаюся нерухомістю, а також адвокатські, надаю адвокатські послуги. Тому все, що стосується юриспруденції, можемо, можете звертатися або можете просто бути присутніми на моїй сторінці, я буду вам розповідати якісь прикольні юридичні кейси. Ось, якось так, якщо, якщо дуже коротко.
Підтверджую Ніколаю, крім того, що красунчик ще й дуже розумний і шарить юриспруденцію, тому якщо є якісь питання, питання складні, обов'язково на нього звертайтеся. Якось, мабуть, після ефіру ми ще його в цьому відзначимо, і в нього і буде, і в нього на сторінці ефір, і мій ефір, коротше, один одного знайдемо. Коротко про себе. Мене звуть Олександр, можете Сашенька, але краще не треба. Я займаюся так само узаконенням нерухомості, але більше інженерною частиною, тобто дозволу на виконання будівельних робіт, введення в експлуатацію, технічні паспорти, всіх цих питань я вирішив. Ну, а тепер, так сказати, з прелюдіями закінчили, ближче до тіла. Давай, Ніколай, кажи, як воно, як ти змушуєш себе відкрити очі, як ти змушуєш себе не плакати, принаймні зараз ти вже скільки ефір йде, три хвилини, ти жодного разу не, не пожалівся, розкажи, як це вдається.
<laughs> Це смішно. Смішно з того, смішно з того, що е, вчора, коли ти е, запропонував е, і е, обрав цю тему, я думаю, що мені людям, що мені людям розказати? Ну, звідки та енергія береться? Ну, я не знаю. Іноді, іноді енергія береться сама від себе. Ну, знаєш, є, є темперамент людини. Хтось прокидається в одинадцять, йому тяжко, хтось прокидається в сім, і, і людині нормально. Але я собі думав, знаєш, якось мене позвали на, на ті ві, і, типу, кажуть, ну, те там буде десь півгодинки підготуватися. Я говорю, окей. Я там, знаєш, думаю, блін, що говорить? Ну, окей, зараз там швидко підготуюся, знаєш, думаєш, а тут, тут все просто. Думаєш, мотивація, де її брати, та для мене все просто. Я собі сам, це, це прикольна тема, і я собі сам задавав запитання досить часто, коли я лінувався щось робити, тому що, в принципі, я дуже працездатний, але інколи я лінюсь, і це моя велика проблема. І коли е, в мене відбувається така, я назву це фігня, що, знаєш, я втомився, я завжди згадую дві речі. Перша, я якось підіймався на п'ятий поверх, не якось, а разів п'ять. І в цьому будинку жив дідушка, йому вісімдесят років, і він ну, просто з паличкою десь півгодинки підіймався. І коли, <laughs> знаєш, я думаю, блін, тяжко, думаю, а діду нормально було, блядь. <laughs> Це перший, перший момент. А другий, Я дуже поважаю людей, які, е, які там, наприклад, е, знаєш, з певними вадами, е, а т- і при цьому е, дуже сильно вкалують. От є люди, як- в яких є певні вади, і вони зараз війна в країні, вони більше роблять, аніж я. Ну, дійсно, вони там е, можуть сісти, зробити якісь певні е, комплекти і відправити на З С У. Я можу тільки там донат відправити. Тобто вони з руками, з головою. І от коли, е, наприклад, там ці люди, і от їм тяжко, да, там є ДЦПшники, є, е, є, наприклад, матері, які виховують дітей самі, е, а в них троє дітей. І я такий кажу собі, я втомився, в мене немає енергії, та ні, ну, якби.
Ну так, да, реально, коли ти порівнюєш з тими, в кого набагато складніша мова, ти такий, знаєш, типу сидиш в теплій машині і такий, блін, зранку, такий, знаєш, зранку треба розкопувати машину, о ні, потім, блін, чувак, в тебе є машина, почнемо з цього, машина — це вже дуже гарно, в тебе є що розкопувати. Тому така мотивація. І дивись, зараз, щоб, щоб трішки, щоб трішки це внести в конструктиву, а на відміну як тебе, ти кажеш, я, я не готувався, ти не готувався, а я готувався.
Скарб, скарб.
Тому зараз буквально п'ять хвилин я побіжусь по тезисам, ти скажеш, згодний чи не згодний, використовуєш чи не використовуєш.
Мгм.
Моя точка зору, взагалі, для того, щоб брати, ну, взагалі, щоб було більше енергії, більше мотивації, це треба, типу, розділити на дві частини. Перше, це фізична складова, умовно кажучи, якщо в тебе все гарно зі здоров'ям, то ти в тебе і більше енергії, в тебе більше мотивації. І друге, це психологічна складова. Для того, щоб, е, от що я прямо для себе застосовую, як то кажуть, без зайвого, ну, ми не матюкаємось, без зайвого пафосу, да, що я використовую, я стараюсь лягатись до одинадцятої години, лягати спати, бо якщо, блін, я невчасно ляжу, то десь в четвертій ранку мене вже дитина розбудить. Ти о котрій лягаєш, стараєшся?
А, ну, дивись, вчора я до е, першої години ночі працював, і тому, ну, десь відразу я виробився. Я закрив, е, закрив ноут і відразу виробився. І прокинувся.
І закрив очі. Ти ноут закривав і так очі, знаєш, паралельно так, так, знаєш, закрив ноутом і все.
Да, і, так, і, а, і в мене дуже класний мотиватор появився. Е, я, виходить, що е, завів собачку.
Ого!
Да, да.
Ого! Ніфіга собі!
І зараз просто в шість ранку е, вона стягує з мене е, одіялко, і тому я прокидаю, я лягаю пізно і просипаюсь рано.
Ага, ну добре.
Ну, раніше, ніж два- раніше, ніж дванадцять я ніколи, е, ну, раніше не лягаю спати. Тобто є певні там, навіть якщо, знаєш, я хочу, все одно, як назло, є якась робота, коли ти хочеш раніше лягти спати. Ось, тому, а другий момент, да, собачка, вона мене будить і все.
А що за, що за, що за, що за собачка? Що за песик? Яка порода? Ну, щось дворове чи щось породисте, чи що?
<laughs> Ні, воно породисте, мальтіпу називається.
Я перефразую, я перефразую.
Ні, не, маль-, не мальтіпу, то- той пуділь.
Чуй, Коля, Коля, зачекай, зачекай, не, не розкривай всі карти, я перефразую. Якщо е, собака цієї породи вийде зараз на вулицю, в неї вуха будуть над снігом торчати чи ні?
Та вона, ну, як, якщо ця собака вийде на вулицю, то, то, то ти її не побачиш в снігу.
Це якась, якась мальтіпу чи якась... Що це?
Да, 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 типу така маленька.
А, <laughs>
Маленька.
понятно.
Маленька, маленька чорна собачка, я її назвав із-за цього Африка.
Африк?
Африка!
Чувак, це, це прям по грані ходиш цього толерантності і політкоректності. Ладно, з цим ми розібралися. Давай другий пункт. Е, менше цукру в раціоні та більше білка. Я стараюсь взагалі не їсти цукор весь тиждень, крім суботи. У мене субота тільки cheating day, ну і відповідно більше білка. Розкажи, що ти їш, не їш? Е, цукор.
Е, Цукор, цукор ні, е, білок, якщо приходиться. Я, я не, пере, ну, не перебираю в їжі, але ну, стараюсь слідкувати. Е, Однак я там собі пропорціям не ставлю, наприклад, мені потрібно стільки, мені потрібно стільки. Єдине, що в, не знаю, чи можливо те там є в тезах, що мене трішки тормозить працювати, це я іноді люблю розслабитися і вживаю алкогольні напої.
Ну, це далі, це далі буде, але зараз по цьому робимо.
Буде, да.
Тобто з цукром розібрались, Коля, як я казав, красунчик, так само цукор не їсть.
Це, ну,
Ну, там, може трошки. Так, далі. Фізична активність, додаю спорт, і організм генерує більше енергії. Тобто суть в тому, що коли ти витрачаєш більше енергії в спорті, тобі більше енергії витрачається, ну, типу, вистачає на день. Ти займаєшся спортом, чи не займаєшся, чи що ти робиш?
е, раніше...
Чи з мальтіпу гуляєш?
Ні, ні, раніше, раніше займався там три рази в неділю, зараз під Новий рік дуже багато справ, як кажуть, хабатів, тому якщо один раз в неділю в мене виходить залетіти в спортзал, це дуже класно.
Ну, це класно. Це набагато більше, ніж більшість людей, які взагалі не ходять в спортзал, тому ти все одно красавчик.
У мене, в мене є один товариш, на якого я підписаний, він по, по, по боксу виступає, як то кажуть.
Мгм.
І я в нього раз побачив таку сторіс, що якщо там, типу, не будь сосіскою, якщо ти не можеш там ходити до спортзалу, ну ти йдеш по вулиці, в тебе є, є турніки, ти можеш спокійно займатися. І, в принципі, я так і робив, але зараз випав сніг і все, перестав.
Ну, я так само, я до цього старався бігати в п'ятій ранку, типу, бодрячком вставав, бігав, а зараз, блін, коли снігу по...
І як? І як? Нормально тобі?
Слухай, насправді я в школі, я ненавидив біг, мені здавалося, що це саме кончене взагалі заняття бігати. Але потім, знаєш, потихеньку я почав, типу, з п'яти кілометрів бігати, потихеньку, потихеньку, і дійшов до того, що коли був на Закарпатті в родичів, я двадцять один кілометр пробіг, але там мальовнича така траса, поняв, типу, і мені прям так зайшло, і ти ще спалюєш купу калорій, тому, ну, мені прям дуже подобається. Тільки за такою погоди бігати реально.
Слухай. Ну, я бачу, де фізично е- ти сильний хлопець, тому там скоро, е- як скоро? Ну, через два місяці, три вже картошку садити, там у моїх батьків пару, пару гектарів, тому якби я тебе запрошу. Потягнеш?
Добре, добре, не відмовляюсь. Так, погнали далі. Дивись, далі тепер стосовно вітаміну, вітамінні комплекси. Ну, типу, що бажано б додавати вітамін Д, тому що, ну, в дев'яносто відсотків українців реально не вистачає вітаміну Д, тому що, ну, мало освітлення, ну, мало сонця, в тому числі зимою. А я зазвичай не тільки вітамін Д, я роблю ще й, типу, вітамінні комплекси, типу, там, Оптімен, тобто таке, знаєш, таке, типу, для спортсменів. Чи вживаєш ти вітаміни, чи радиш, тому що я знаю, що в півроку радять людям бахнути вітамінчик.
Ні. Дивись, я зараз, я зараз як спілкуюсь з нутриціологом якимось.
Ну, зараз ми перейдемо до більш цих для, до складових, типу чакри, енергії, зачекай, ну, типу, треба.
А... <laughs> Ні, дивись, в мене такого немає, але це потрібно. Тому що то, де ми живемо, то як ми живемо, наш спосіб життя, в нас сто відсотків не вистачає, не вистачає вітамінів. Але я ще до цього не прийшов. Я, я по собі, я по собі відчуваю, що, ну, якби, що мені це потрібно, але я ще не дійшов до цього.
Я тобі скажу, що я, я тобі, сонечко, подарую цей баночку вітамінів, якщо що, якщо не зможу. Не знаєш, де їх купити. Я просто чого про це кажу, да, чого про це кажу, тому що я і дружину підсадив на вітаміни. Реально, раз в півроку треба пропивати комплекс, і потім, ну, ти прям реально відчуваєш, що тебе наче постійно під кавою. Прям дуже багато енергії, це круто. Так, і тепер переходимо, власне кажучи, всі дівчатка, всі хлопці, які а, люб-, полюбляють тонку душевну конституцію, настав ваш час, зараз ми проговоримо про морально-етичну складову. Ніколай, скажіть, будь ласка, як ви, а, яка, ну, ти вже почав казати, що тебе, ти порівнюєш своє життя з людьми, які мають більш складні житті, життєві умови, да? І відповідно за рахунок того в тебе додаткова мотивація. Можливо, що ще, бо я зараз до своїх пунктів перейду. Може, ти якісь книжки читаєш, може, якісь мультики дивиш, дивишся про те, як стати самим суп-, крутим суперменом.
Мгм. Дивись, я, я ніколи, я ніколи не читав книг. Ні, я читав. Не, дивись.
І тут пауза, ніколи не читав книг, точно.
Дивись, я просто, просто тобі поясню. Я коли починав читати книги про самомотивацію, ну, мене вистачало на п'ять-десять максимум сторінок. Типу оці Чалдіні і там фінансовий успіх, ну вони не для мене, тому що, я не знаю, мені здається, що я трішки вище, вище цього. <laughs> В тому, в тому сенсі, що, знаєш, різні долі і люди, які до цього приходили, в них свої історії. Тобто, я вважаю, якщо в мене вийде, там, наприклад, побудувати власний успішний бізнес, я напишу ж таку саму книгу, і люди будуть думати, о, клас. Але в мене своя історія, розумієш? У мене своє дитинство, в мене своє виховання, в мене свої життєві обставини. Наприклад, життя було непростим, як я укалував, все. Ну, я почитаю книжку, я не думаю, що я стану від цього розумніший, встану і піду і скажу, о, блін, чудак говорив робити так. Ні. Я навіть читав «Магію ранку», і е, книжка херня для мене повна. Там просто можна перед, е, як правильно називається, коли е, ти спочатку читаєш вступ.
Анотація, анотація.
Да. Ось, там, в принципі, можна почитати анотацію і ти все, ти одну книжку прочитав. А так ти читаєш там е, цю, цю книгу, одне й те саме, і, і так зрозуміло, якщо ти будеш вставати в п'ять ранку, то в тебе буде все гарно. Будеш лягати раніше, буде здоров'я, буде енергія.
І все. Тут е, дважди два чотири, знаєш, е, як мої дідушки, бабушки, просипались в п'ять, лягали в дев'ять. Все, були здорові, були живчиком, була енергія, була фізична сила. А зараз, бачиш, які всі стали.
Ну, в цьому насправді саме, саме, самі глибокі думки, вони зазвичай самі прості, умовно, знаєш, там, а, будь активним, лягай рано, те, лягай рано, вставай рано, будь проактивним, вчись більше, і все буде хорошо. Питання таке, знаєш, є такий анекдот, знаєш, про їжачків, що їжачки жили в лісі, їх ніхто не поважав, знаєш?
Ні.
Ну, коротше, я буду максимально цензурно, жили собі їжачки в лісі, і раптом вони усвідомили, що ніхто їх взагалі не поважає. Тобто ведмеді їх видваляють ногами, зайці на них взагалі в туалет ходять. Їжаки такі кажуть, люди, треба щось міняти. От вони всі зібрались, кажуть, давайте щось міняти, давайте щось міняти. І вони вирішили піти до сови, тому що сама сова сама мудра в лісі, а, і вона їм порадить. Вони приходять до сови, кажуть, сова, сова, будь ласка, порадь нам, ми їжаки, нас ніхто не, не, не поважає, що нам робити? Сова така думає, каже, вам, так хто саме сильний в лісі? Каже, ведмідь, вам треба бути ведмедем. Всі їжаки, да, да, ми будемо від ведмедями, тепер ми будемо ведмедями. А один такий їжак каже, слухай, сова, а як нам стати ведмедями? А сова каже, ну, це вже тактика, а я стратег. Так оці всі книги, типу, знаєш, будь активним, будь веселим, будь проактивним, будь енергійним, воно все, типу, кльово, а як це зробити, все вже починається така велика внутрішня робота. От, коротше.
Ну, знаєш, е, добавлю, е, є просто книги, е, художня література. І якщо, наприклад, брати юриспруденцію або ж е, фінансові моменти, е, є Теодор Драйзер, е, «Фінансист» називається. От я, от я раджу, мабуть, краще прочитати е, цю книгу, і ти будеш більше розуміти і про фінанси, і про е, державні стратегії, і про корупцію, і як, е, як досягається успіх, е, яким шляхом.
Знаю, знаю.
А, ну, трішки в поганому розрізі, але там хоч правда. А вона більш похожа на ту правду, яка у нас е, зараз відбувається в країні. Якщо там були тисяча вісімсоті роки, то зараз е, у нас дві тисячі двадцять третій, і, по суті, те ж саме, що і, е, що і тоді, але зараз це Україна.
Я... Я погоджусь і додам, що, по-перше, <laughs> поки ми не скатились в книжковий клуб, зараз кажу одну тезу, що реально я все більше приходжу до того, що треба читати базову літературу. Тобто не нові там твори якісь, там, знаєш, там, там політичне, що там таке, все нормально в тебе, тебе ніхто там не піджимає, от ти довкола.
Да, якраз, якраз зажали, думаю, як виїхати потім. Ну нічого, розберемося.
<laughs> Нічого, нормально, подовше поспілкуємось. Коротше, читайте базову літературу, наукові твори, філософію і так далі. І ще хочу продовжити, на відміну від тебе, мене мотивують, тобто я, як я це мотивую? У мене є родина, да, в мене є дитина, яка я прям кожен день заради них готовий прям рвати все довкола, в гарному розумінні цього слова. І плюс мене ще мотивує, я дивлюсь лекції по продажах, ну, типу, є такий Енді Еліот, прикольний чувак, а він, типу, там у нього консалтингові послуги, і він прям реально з енергії розповідає, як спілкуватися, як бути енергійним. Ну, це, коротше, мені просто більше подобається такий формат, ну і знову ж таки, я коли бігав зранку, я собі в наушнички вставляю якісь там, умовно, там лекцію цікаву, знаєш, там. Ну, знову таки, я не читаю книжки, так само, книжки читати по мотивації, бля, в мене не вистачає мотивації, щоб читати книжки по мотивації, мене ну, це занадто, занадто скучно. От, тому, е, як я себе мотивую, я мотивую собі, себе тим, що Знаю, нагадую собі про свої цілі, навіщо я роблю. Так само, як я сказав, в мене було таке, ну, я не можу сказати, що погане дитинство, але враховуючи, що типу, це, як то, це було, це було дев'яності.
Тяжке. Ти хотів сказати тяжке, да?
Я не хотів сказати тяжке, я хотів сказати, що воно було своєрідне, цікаве і, і з великим досвідом, скажімо так. Тому що, ну, реально, це було дев'яності, зарплату не платили моїм батькам. Ну, коротше, я думаю, у всіх вона однакова картина. Тому то, що зараз в мене є, я дуже ціную, і в мене вистачає енергії це продовжувати. Я так розумію, судячи по твоїй позі, що ти вже збираєшся кудись йти, давай якусь фіналочку, ми вже скільки? вісімнадцять хвилин в ефірі, я думаю, всі, хто хотіли, вже промотивувались, а ти скажи, пожина, пожелай всім гарного дня, побажай і а, якось там, не знаю, побажання на сьогодні, випийте кави і буде у вас все добре.
М, Ну, слухай, е, в принципі, е, те, що ти організував, це прикольна темка. Е, знаєш, е, іноді, е, не іноді, я зараз собі подумав, е, було б прикольно там зібрати стіл, там, круглий, знаєш, двадцять персон, і, і кожен, кожен, кожен щось, ті, клуб, як називається це клуб, і кожен е, ділиться своїми думками. Тому що в мене, е, я знаю своїх підпис-, підписників, і, в принципі, там частина це люди з маленького міста, звідки я, і в них, ну, доля нічим не відрізняється від мене, також, знаєш, трішки складна. Тому там в кожного класна своя своєрідна історія. Да. Тому я дякую тобі за ефір. Як кажуть, розім'ялися, зарядилися енергією і, і побігли.
Так.
Всім гарного дня, всім е, потрібно, е, що від себе скажу, да, потрібно самомотивуватися, е, крім тебе, е, ніхто нічого не зробить, тому піднімай свою жопу і давай бігом. Ні, ну є такі люди, звісно, <laughs> які зроблять за тебе все, але, але треба, треба цінувати себе і свої сили, поки в тебе є руки і ніжки.
А, але вони зроблять це за, на свою користь. Да, тому що потім, до речі, це є невеличка психологічна вправа. Якщо вам здається, що вам зараз важко жити, спробуйте нахилитись майже на сорок п'ять градусів, взяти в руки дві великі сумки або до, до важка, до чогось важкого і спробувати порухати по офісу і виконувати такі завдання. Це фактично симуляція а, твоєї старості, тому що, умовно кажучи, зараз ми, звісно, молоді, активні і красиві, але там років через там тридцять-сорок прийде старість, і тобі буде набагато важче виконувати взагалі все, що ти зараз робиш. Тому давай, бадьоріше, не так багато часу, збира-, збираємось, працювай, працюємо.
Та слухай. Слухай, друже, та вже в тридцятку ти це розумієш. Там до двадцяти п'яти ти там що, тупо солдат, розумієш? А, я забув сказати про мотивацію. Я ось е, реально думав.
А, якраз ми про це розмовляли. <laughs> Жартую, давай.
Е, ні-ні, я забув сказати м, з приводу військових наших. Е, в, іноді в мене були такі думки, знаєш, коли я дуже втомився, ну, аморально. Я, я ніколи нікому не розповідаю, навіть там друзям, якщо запитують, що сталося. Ну, от, от було так уже, дозволю цензуру, я такий заїбався просто, я, юриспруденція вже, ну, також, ну, хочеться щось, я думаю, піду, от візьму, <laughs> піду автомат і піду воювати. А потім собі сижу і думаю, типа, дебіл, <laughs> тебе ж там за день завалять.
Да, да, насправді велика, велика...
Ось, тому, а, коли ти думаєш, що тобі тяжко, треба подумати, що, ну, там, що пацанам тяжче в раз сто, мабуть.
Да, це правда. І взагалі навіть це, дуже за, за це, завершимо цей ефір такою трішки е, правильною темою, да, що дуже вдячні нашим захисникам, вдячні силам П П О, які от вчора був обстріл, да, і, на щастя, на, на Київ нічого не прилетіло, да, упали уламки, але нічого не прилетіло. Тому, е, якщо вам здається, що вам важко, вам ніхрена не важко. Просто порівняйте себе з тими, хто зараз в окопі сидить по поясу в воді, і в снігу, і мерзне, і постійно під загрозою, під загрозою смерті. Тому, ще раз, всім гарного дня. Ніколай, Ніколай, Коля, Микола, дякую тобі, що ти прийшов. Дякую, що все-таки...
О, а, можна, е, вибачаюсь, можна сказати, тут в ефір е, приєднався Антон Заровний, він так сильно хотів приєднатися, що забув. <laughs> Тоха, ну все, пока.
<laughs> Ну і слухай, я що зараз це вийду, то я збережу ефір, я думаю, Антон зможе передивитися, полайкати. Всі, хто зараз є в ефір, підписуйтесь, мої ну, підписники, підписуйтесь на Ніколая, дуже класний, адекватний чувак. А, я думаю, вам буде цікаво за ним слідкувати і так само звертайтесь до нього за його професійною діяльністю, бо він як юрист просто, просто як адвокат, просто всіх, всіх рве направо і наліво по ділу. Тому всім гарного дня, всім дякую, хто приєднався.
Да.
Е, що, погнали, погнали працювати. Пока-пока.
Давай, пока-пока.